Насправді парламент продовжив розглядати питання деколонізації. Були перейменовані 2 з 5 чергових населених пунктів, загальна кількість вже перевищила 300. В нас насправді залишається 3, на мій погляд, радянські плями зараз на українській мапі щодо назв. Сьогодні по них дійсно було провалене голосування. На мій погляд, не сталося нічого критичного по тій простій причині, що просто парламент не зміг знайти консенсус щодо назв альтернативних. Думаю, що ще протягом цього скликання ми дійдемо до цього питання. Тому це коротка рамка, закон про деколонізацію виконується, всі інші перейменування можуть здійснюватися за загальним порядком. І звісно, що ми не будемо повертатися до розгляду тих питань, щодо яких були ухвалені рішення під час попередніх засідань. Хто б там не говорив, що там Шептицький, що щось зміниться, рішення ухвалено, навіть Шептицька міська рада вже ухвалила відповідне рішення щодо свого перейменування. Так.
Ну, все ж таки, чого сьогодні Верховна Рада, зокрема, не змогла знайти консенсус щодо перейменування того ж Первомайська?
Поясню, є різні позиції між фракціями та групами. Була комітетська редакція і була постанова пана Дирдіна щодо Ольвії. Ольвія, Ольвіопіль, це була одна позиція. Була інша позиція, яку захищають, як правило, здебільшого представники фракції «Батьківщина», Богославськ. Він сьогодні не розглядався, тому через це, насправді, поки виграє радянський Первомайськ, тому що ми не можемо знайти посередині консенсус. Мені здається, можливо, буде якась третя назва, і тоді ми порозуміємось більшість та опозиція і знайдемо спільне рішення. Тобто там проблема винятково в пошуку нової назви. На відміну від Павлограда, про який, ну, скажімо так, є певний пул народних депутатів, які просто відстоюють цю назву, хоча відверто це на честь імператора Павла, навіть ця довідка висіла на сайті міської ради, поки її не приховали під час своїх судових оскаржень. По Первомайську, думаю, що це питання буде закрите під час цієї сесії 100%.
Депутат Дирдін вже написав у себе на Фейсбук-сторінці, що він всіх вітає з тим, що назва Первомайськ залишилася.
Бачив.
Тобто це таке прорадянське лобі в «Слузі народу»?
Бачив. Я так не вважаю, я не вважаю Максима прорадянським. Більше того, Максим реєстрував Ольвію, сам особисто, його постанова сьогодні так само провалилася. Ну, я думаю, на превеликий жаль, що це було загравання певною мірою з електоратом. Ну, тому що містяни, вочевидь, люди консервативні, особливо якщо ми кажемо про південь та схід, вони, як правило, підтримують збережені назви, які здаються їм звичними, навіть якщо вони не мали нічого спільного. Тому, думаю, це про це. Я бачив цей допис, мені не зовсім він зрозумілий, оскільки Максим, хоча до його честі, навіть і в спілкуванні фракції, він підтримував і комітетську постанову, і свою власну, ну, тим не менше.
За вашими прогнозами, протягом якого часу все ж таки ваш комітет профільний і Верховна Рада дійде до консенсусу щодо перейменування цих трьох, вашими словами, радянських плям на мапі України?
Ну, дивіться, от вийде, вочевидь, на наступну сесію, на наступні засідання постанова від «Батьківщини» щодо Богославська. Прогнозую, що вона провалиться. Після того сядемо шукати консенсусу. Я думаю, що це все ж таки горизонт кінця цього року, початку наступного.